Двоє чоловіків поранені внаслідок ворожого удару по Запорізькому району. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, росіяни скинули авіабомби по селу Блакитне. Вибуховою хвилею та уламками частково зруйновані два будинки. Постраждалим надають медичну допомогу. США можуть поновити передачу Україні розвідувальних даних. Проте про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, повідомляє Reuters. У виданні зазначили, Трамп на запитання журналістів, чи розглядатиме він можливість припинення паузи в обміні розвідданими, відповів. Далі цитую: «Ми ось-ось маємо». Кінець цитати. Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідає Саудівську Аравію для зустрічі української та американської делегації. Про це він розповів у своєму зверненні. Також зазначив, що Україна працює над забезпеченням потреб фронту. Каже, заручилися підтримкою низки країн.
Ми робимо все для того, щоб українські фронтові потреби були забезпечені. Польща готує пакети підтримки та продовжує участь в чеській ініціативі. Євросоюз. Працюємо на рівні інституцій Європейського Союзу, щоб перекрити наявні дефіцити у постачанні. Нідерланди є готовність інвестувати і надалі у виробництво зброї в Україні. Країни Північної Європи та Балтії – повна підтримка, і це означає нові пакети, нові інвестиції у виробництво зброї.
Постачання ракет із систем протиповітряної оборони зросте втричі. Україна підписала меморандуми з виробником систем П П О «Айріс-Ті» німецькою компанією ді ел Defense. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Він зазначив, в пріоритеті захист українського неба та міст, а підписана угода – це шлях до великих індустріальних проєктів, які дозволять посилити спроможності української протиповітряної оборони. Умєров також підсумував, що Міноборони продовжує розвивати українське О П К та інтегрувати його в європейську екосистему. До листопада цього року впровадять анонімний розгляд справ В Л К. Це буде третій етап цифровізації процесу. Про це заявив старший сержант медичної служби Рівненського обласного Т Ц К та соціальної підтримки Тарас Гусарук. Він розповів, що в Україні активно впроваджують цифровізацію процесу проходження військово-лікарських комісій. Першим кроком було формування у застосунку «Резерв Плюс» направлень на В Л К в електронній формі. Тепер ці направлення мають чітку дату. Військовозобов'язаний, який хоче пройти військово-лікарську комісію, може згенерувати таке направлення і у визначений час зайти у визначений медичний заклад.
Перші добровольці віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років склали присягу і служитимуть за новими умовами контракту для цієї вікової категорії. Про це повідомили у сухопутних військах України. Там зазначили, контрактники склали присягу у десятій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Тепер у них попереду навчання. Нагадаю, одинадцятого лютого уряд затвердив формат служби на один рік для добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. За це вони отримують мільйон гривень одноразової грошової допомоги. Безпілотники атакували цієї ночі нафтопереробний завод у Самарській області в Росії. Про це повідомляють телеграм-канали країни-агресорки. Зазначається, що вибухи пролунали у місті Новокуйбишевськ. Користувачі соцмереж повідомляють, що спостерігали спалахи на території місцевого ен пе зе. Роками забруднює Чорне море та нікому не належить. На одному з пляжів Одеси нечистоти цілодобово стікають у море з каналізаційної станції. Лабораторні дослідження постійно фіксують перевищення норми по небезпечним речовинам. Інспектори кажуть, не можуть зупинити порушення, бо установа не має балансоутримувача. У ситуації розбиралася Світлана Довжук.
Витік нечистот на одеському пляжі протягнувся невеликою річкою. Стічні води цілодобово стікають у море протягом кількох років. Одесити скаржаться на постійний сморід.
Це продовжується дуже багато років, ну, років вже з десять. І літом, і зимою, ко- кожен день, кожен день там іде каналізація. Вонь, смрад. От у цій каналізації всі купаються. А куди?
Станція, яка має перекачувати каналізаційні стоки в централізовану мережу водовідведення міста, відключена від електропостачання і не працює. Це призводить до постійного забруднення прибережної зони. Скаржитися на витік каналізації почали тільки кілька років тому.
Стічні води від К Н С Чорноморка два не перекачує нікуди стічні води, а по залізобетонному лотку потрапляє на піщану о, зону пляжу Чорноморка та е, безпосередньо у Чорне море. Державна екологічна інспекція отримала, е, отримала перше звернення в дві тисячі двадцять першому та безпосередньо отримала від е, мешканця іншого міста, який відпочивав е, на даній, на даному пляжі. Ми десь три-чотири рази вже були і обстежували, і з комісією, і відбирали проби.
На цьому пляжі влітку щодня відпочивають сотні одеситів. Екологи кажуть, що під час відпочинку люди можуть отруїтися.
Бачите, що чайки, вся ця фауна прилітає, ці стічні води, вони мають різну температуру з морем, тому вони тут собі щось п'ють, може і відтравляються, може бути пташиний грип, все, все можливо. Ну, ви ж бачите, що це чисто каналізаційні стоки, які стікають вже на протязі там багато, багато років.
Екологи постійно фіксують перевищення норми допустимої концентрації в морській воді за такими речовинами, як азот, залізо, нітрити.
Перевищення навіть сягали більше двадцяти разів.
Е, Кисня практично не було виявлено в цих водах, е, тому ці е, стоки являються дуже небезпечними для мікроорганізмів, які знаходяться в прибережній смузі і де е, йде вплив цих вод на е, цю ділянку водної поверхні. Ця вода буде непридатна для е, життя е, наших морських мешканців в прибережній зоні і в тому, в тому, в тому районі, де відбувається це забруднення.
В екоінспекції встановили, що каналізаційна станція та її мережі не знаходяться на балансі жодного підприємства. Контроль за станом її обладнання взагалі не проводиться.
По системі, по водовідведення стоки надходять, але у зв'язку з тим, що немає відповідальних осіб, хто за нею би дивився, управляв би її режимом би і вмикав для того, щоб стоки перекачувалися на місто, скажімо так, стоки не потрапляють у всю централізовану систему. І замість того, щоб потрапляти, скажімо, туди перекачуватися вже в систему інфокса, вони потрапляють уже на пляж. Тобто вони потрапляють не туди, куди їм потрібно і необхідно.
До листопада двадцять другого року повинні були визначити балансоутримувача каналізаційної станції, однак дану вимогу фактично не виконали, кажуть екологи. Екоінспекція звернулася до правоохоронних органів для проведення досудового розслідування та встановлення винних. Наразі прокуратура відкрила кримінальне провадження. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Провину за випадкове бомбардування передмістя Сеула взяв на себе командувач військово-повітряних сил Південної Кореї Лі Янг Су. Про це повідомляє Йонгап News Agency. Там зазначили, командувач назвав нещасним випадком скид авіацією снарядів на житлові квартали поблизу столиці і пообіцяв посприяти, аби постраждалі отримали компенсації за поранення та пошкоджене житло. Нагадаю, шостого березня під час навчань два винищувачі Збройних сил Південної Кореї скинули бомби поза межами полігону в районі житлових будинків. У результаті поранення отримали двадцять дев'ять людей, серед них п'ятнадцять цивільних. Шанс на нове життя для сотні котів та собак із прифронтових територій в одному з павільйонів національного комплексу «Експоцентр України» працює центр адопції. У ньому волонтери лікують, реабілітують та доглядають за врятованими тваринами, допоки не знайдуть для них нову родину. Про те, як кожен із нас може допомогти, розкаже Артем Деркачов.
Вона в нас, до нас потрапила вже з такими травмами, які зажили, але думаємо, що так, можливо, це якась міна.
Наталія знайомить нас із собакою Зарою. У неї частково відсутні передні лапи.
Потрібна Чоловічі руки, бо її треба виносити на ручках. Але вона гуляє, всі справи робить на вулиці.
Її до центру адопції волонтери привезли з прифронтового Харкова. Та в цьому притулку Зара не єдина тварина, яка пережила бойові дії. Майже кожну рятували з передової або знайшли з пораненнями.
Харківська, і Донецька, і Луганська, і Запорізька область, і Херсонська область, тобто всі тваринки, яких нам передають військові і волонтери. На жаль, всі тварини приїжджають дуже в поганому стані, вони дуже виснажені, бо їх передають саме з тих місць, де вже не залишилось життя.
Тут всі тварини проживають у спеціально обладнаних боксах зі звукоізоляцією. Наталія додає, нині центр переповнений, під опікою волонтерів перебуває сто вісімнадцять собак і майже двісті котів.
Наприклад, цей товариш, він з Покровського напрямку. І тут, коли їх до нас привозять, наша головна мета – це повністю їх реабілітація. Тому що хтось приїжджає дуже сильно зашуганий, хтось контужений. Вони приїжджають не завжди в найкращому вигляді, так що грумінг – це також дуже важливо, кіхтики підстригти. Якщо сильно пухнастий кіт, то це його потрібно, ну, вичухати всі колтуни, дивитися за їх станом здоров'я.
Первинне завдання центру та волонтерів, що працюють у ньому, повернення тварин їхнім власникам. Проте, якщо з якихось причин це неможливо, то після лікування і реабілітації для них шукають нову родину.
У нас є фотокімната, де вже приходять фотографи-волонтери і фотографують тваринок, допомагаючи так їх прилаштовувати, бо в нас є прилаштування за кордон також.
Тим, хто любить котів та собак, але не має змоги тривалий час утримувати їх вдома, пропонують взяти тварину під свою опіку або на тимчасову перетримку.
Це Карат, так? Так. От, він живе тут. Ми тільки що познайомились і будемо зараз його вигулювати.
Собачки, які живуть в притулках, їм буває важко соціалізуватися, і допомагати їм з цим буває важливо. Саме на волонтерських основах, бо ну, робітники притулку <laughs> не зможуть всіх одночасно вигуляти.
Працівників на зміні шість. Для того, щоб всі гарно погуляли, потрібно людей більше. Тому, звісно, ми дуже раді, коли до нас приходять волонтери, наприклад, погуляти з тваринами. Ми завжди раді і запрошуємо допомогти нам, якщо хтось може, це з прибиранням. Це завжди потрібно. Помити тарілочки, набрати в бутлі води, прибрати в вольєрах.
Допомогти з реабілітацією тварин, якими опікується центр, може кожен. Для цього потрібно відсканувати ку ар код на екрані та задонатити будь-яку суму. Важлива кожна гривня. Кошти підуть на порятунок звірів зони бойових дій. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.